Вітаємо і ласкаво просимо до програми «У фокусі Європа».
Hello and welcome to Focus on Europe. It's wonderful to have you with us.
Раді, що ви з нами.
Here in Germany, a particularly dangerous kind of bank robbery has been on the rise in recent months.
В останні місяці в Німеччині зросла кількість особливо небезпечних пограбувань банків.
Organized criminal gangs are blowing up A T Ms with powerful explosives.
Організовані злочинні угрупування підривають банкомати за допомогою потужної вибухівки.
They usually come at night, loot the A T Ms, and disappear within minutes.
Зазвичай вони нападають уночі, обчищають банкомати і зникають за лічені хвилини.
What is left behind is utter chaos and destruction.
На місці злочину залишається повний хаос і руйнування. У деяких випадках ці потужні вибухи не лише пошкоджують банкомати, але й наражають на серйозну небезпеку місцевих жителів і перехожих.
In some cases, these powerful explosions have not only damaged A T Ms, but have put local residents and passers-by at grave risk.
У дві тисячі двадцять другому році ці організовані банди викрали мільйони євро готівкою у банках Німеччини.
In twenty twenty-two, these organized gangs stole millions of euros in cash from banks in Germany. More than one such robbery takes place on an average every day, an increase of twenty-seven percent compared to the previous year.
У середньому щодня відбувається більше одного такого пограбування, що на двадцять сім відсотків більше, ніж минулого року.
Many of these highly professional bank robbers swoop in from outside Germany.
Багато із цих високопрофесійних грабіжників банків прибувають з-за меж Німеччини.
For example, from the city of Enschede at the Dutch-German border.
Наприклад, із міста Енсхеде, яке знаходиться на голландсько-німецькому кордоні.
Ніякої витонченості, лише груба сила. Німеччину охопила хвиля пограбувань банкоматів. Злодії в середньому забирають із собою десятки тисяч євро. Але матеріальні збитки часто набагато більші.
Die Täter zeichnen sich halt eben aus, dadurch, dass sie sehr rücksichtslos und skrupellos sind.
Ці злочинці надзвичайно безрозсудні і безжальні.
Wir hatten bis vor kurzem noch über elftausend Geldautomaten in Nordrhein-Westfalen.
Донедавна у нас в землі Північний Рейн-Вестфалія було одинадцять тисяч банкоматів.
Ähm, seit äh, ungefähr einem halben Jahr ist das etwas reduziert auf neuneinhalbtausend Automaten.
Але за останні шість місяців ця цифра впала до майже десяти тисяч.
Das ähm, ist aber immer noch eine sehr, sehr hohe Dichte, ähm, was dazu führt, dass äh, die Täter natürlich auch eine große Auswahlmöglichkeit haben.
Це все ще доволі багато, і вони приваблива мішень для злодіїв.
Минулого року у Німеччині було скоєно п'ятсот пограбувань банкоматів. Багато банд приїжджають за кордону, зокрема з Нідерландів.
De banken in Nederland hebben de automaten uitermate goed beveiligd.
Банки в Нідерландах краще захищають свої банкомати, тому Нідерланди не така приваблива мішень.
Dus het is onaantrekkelijk geworden voor de ramme plofkrakers om het in Nederland te doen. En in Duitsland zijn veel automaten gevuld met geld uh, en uh, goed te kraken.
У Німеччині ж банкоматів багато, і вони наповнені великою кількістю готівки.
En dat maakt dat de criminelen de grens over zijn getrokken.
У Німеччині, де люблять готівку, банкомати добре заповнені, а на автобанах немає обмежень швидкості. Ці підозрювані мчать зі швидкістю двісті п'ятдесят кілометрів за годину, щоб утекти від поліції. Ми супроводжуємо поліцейських Яно Гінріхс і Берта Брюїнса на службі. Вони входять до складу спеціального підрозділу.
Habt ihr den zweiten Hannoveraner gesehen, dass da drin saß, Kerstin und äh
Протягом останніх п'ятнадцяти років німецька та голландська поліція співпрацюють для патрулювання кордону та боротьби із організованою злочинністю, в тому числі з розбійними нападами на банкомати. Поліція прагне не розкривати надто багато про свої тактики.
Allererstes ist äh, viel Bauchgefühl dabei.
Вам потрібні хороші інстинкти.
Gerade hier auf der Autobahn sind das nur wenige Sekunden, die wir überhaupt Einblicke auf die Autos und gerade in die Autos haben.
Тут на автобані у вас є лише кілька секунд, аби поглянути на машину і зазирнути всередину.
По рації надходить виклик від голландської поліції з міста Енсхеде, що знаходиться по той бік кордону.
Їхню увагу привернула машина з німецькими номерними знаками. Поліцейські прискорюються, щоб перехопити її.
Ja, wir haben jetzt sechshundert Meter bis null null und äh, ziehen den dann hier runter.
Так, ми зупинимо їх через шістсот метрів.
Kommen Sie her, wo geht's hin?
Куди ви прямуєте?
Додому.
Ja, aber dann
Поліцейські обшукують автомобіль за допомогою службового собаки.
verliert man die Angst irgendwann.
Тварини навчені шукати в тому числі і вибухівку.
Was vielleicht auch nicht so gut ist.
Поліція дійсно щось знаходить, але це лише насіння конопель.
Irgendwie habe ich hier gerade ein Haar quer sitzen.
Ніяких слідів вибухівки чи інструментів для пограбування банкоматів.
Ja, mal meins.
У цій грі в кота-мишки поліція часто приїжджає занадто пізно. Вони бояться, що колись вибух може стати смертоносним. Цей страх поділяє і цей чоловік з містечка, розташованого за сотню кілометрів від голландського кордону. Він не хоче називати свого імені. Нещодавно було пограбовано два банкомати неподалік. Його сім'я живе над банкоматом. Між двома поверхами проходить газопровід, який може вибухнути під час пограбування.
Die äh, Furcht bewirkt natürlich, dass wir ganz schlecht schlafen.
Нам так страшно, що ми, звісно, дуже погано спимо.
Uns geht's schlecht. Wir wissen nicht, äh, wie wir den Tag oder die Nacht verbringen.
У нас все погано. Ми весь час стурбовані.
Oftmals ist es so, dass wir äh, bei jedem Geräusch wach werden.
Вночі ми прокидаємося від найменшого шуму.
Місцева і міська влада знає про занепокоєння людей.
Die Bankenwirtschaft in Deutschland hat sich am Tisch der Bundesinnenministerin verpflichtet, mehr und besser ihre Geldautomaten zu sichern, technisch zu ertüchtigen, mehr Einschließungen zu machen, weniger Bargeld in den Geldautomaten zu haben und vor allen Dingen das Bargeld, was man entwenden kann, nicht mehr verwendbar zu machen.
Німецький банківський сектор пообіцяв федеральному міністру внутрішніх справ, що вони краще захистять свої банкомати, посилять заходи безпеки, будуть тримати менше готівки в банкоматах і унеможливлять використання вкраденої готівки.
Ми зв'язалися з Національною асоціацією німецьких кооперативних банків, щоб дізнатися більше. Вони відмовилися давати інтерв'ю, але надіслали нам письмову заяву. Наша мета протягом багатьох років – запобігати нападам і постійно зменшувати кількість вибухів банкоматів за допомогою відповідних превентивних заходів. Однак поки що кінця цьому не видно. А враховуючи зростання кількості пограбувань банкоматів у Німеччині, наступний напад, ймовірно, може статися уже за кілька годин.
Північна Швеція відома своїми стадами оленів і незайманою природою.
Northern Sweden is known for its herds of reindeers and unspoiled nature. Reindeer herding has had a long history in this area and has helped shape the rugged landscape.
Оленярство має давню історію в цій місцевості і допомогло сформувати цей суворий ландшафт, але краєвид може змінитися.
But this landscape might change. And that's because recently, Sweden says it has discovered about one million tons of rare earth mineral deposits near Kiruna, its northernmost city.
А все тому, що нещодавно Швеція заявила, що відкрила близько мільйона тонн покладів рідкоземельних мінералів поблизу Кіруни, свого найпівнічнішого міста. Ці рідкоземельні метали – ключові компоненти в усьому – від акумуляторів електромобілів і мобільних телефонів до вітрових турбін.
These rare earth metals are key components in everything from e-vehicle batteries to mobile phones to wind turbines. The problem is that mining these deposits would put the livelihood, culture, and heritage of reindeer herders like Yauna Allas at risk.
Проблема полягає в тому, що розробка цих родовищ поставить під загрозу існування культуру та спадщину оленярів, таких як Яуна Аллас.
У квітні крайня північ Швеції досі вкрита льодом і снігом. Вона може виглядати похмурою, але тут вирує життя. Північні олені мандрують своїми давніми маршрутами землями саамів, останнього корінного народу Європи. Єуна Алла сам. Він вирушає доглядати за своїм стадом, яке вільно блукає засніженими просторами. Але його спосіб життя в небезпеці. Роками ареал проживання оленів скорочується.
De områdena vi, som vi har, de, det är de som vi ska kunna nyttja.
Це наша земля, і ми тут господарюємо.
Och det är klart att då är ju varje intrång.
Нам потрібні великі площі для наших стад.
Varje intrång som är nu, så det blir ju en, det spär bara på kakan.
Але з кожним вторгненням сюди ситуація погіршується.
Собака Єуни Лексі нашорошила вуха. Кілька оленів заблукали. Вони прямують туди, де є небезпечне дорожнє перехрестя і залізнична колія.
Ja, det var, det var renar som, som var på väg västerut på fel sida om älven, så vi satte bara dem över på rätt sida.
Олені йшли у неправильному напрямку, але ми повернули їх на правильний шлях.
Усього за кілька кілометрів від них будують нову шахту, прокладають багато доріг і лінії електропередач, що також поставить під загрозу стада. Команда державної гірничодобувної компанії вже заглиблюється в мерзлу землю. Вони вважають, що під землею знаходиться величезне родовище цінних рідкоземельних елементів. Швеція сподівається отримати прибуток від цих родовищ і прискорити перехід на зелену енергетику.
Vi på L K A B säger inte att det är lätt.
Ми не говоримо, що це буде легко або безпроблемно.
Vi säger inte att det här går att göra utan problem. Det kan bli problem för samer.
Дійсно, це може стати проблемою для саамів.
Så det är inte bara samer, renskötarna samer som kommer att påverka.
Але тут йдеться не лише про оленярів, йдеться про Швецію та Європейський Союз.
Alla i Sverige, alla i E U, alla på hela jorden måste ställa om.
Усі в світі мають адаптуватися. Ми повинні припинити викидати так багато С О два.
Vi kan inte fortsätta som vi har gjort och fortsätta släppa ut koldioxid. Det här är förändring som alla måste vara beredda på att det blir uppoffringar.
Ми всі повинні йти на певні жертви.
Місто Кіруна розташоване на північ від полярного кола, центр гірничо-добувної промисловості Швеції. Залізну руду тут видобувають уже понад сто років. Зараз шахти планують розширювати, щоб видобувати рідкоземельні метали. Пробурюють нові копальні. Життя тут уже давно визначається гірничодобувною промисловістю. Коли бурять нову шахту, місцеві жителі змушені звільнити місце.
Будинки, які знаходяться на території, відведеній під шахту, підлягають знесенню, у тому числі дві тисячі п'ятсот квартир. Навіть стару дерев'яну церкву буде перенесено. Біргіта Дальберг виросла в Кіруні. Її колишній будинок зараз стоїть за будівельним парканом. Рік тому їй довелося переїхати. Шахтарі надали їй нову квартиру.
Malmen ska fram.
Руда має видобуватися.
Det går inte för en liten människa att stoppa det.
А звичайні люди не можуть це зупинити.
Dessutom, som det ser ut här, vem vill bo här?
Та й хто захоче тут жити, коли все виглядає так, як зараз?
Vi får skapa ett nytt liv i nya stan.
Треба будувати нову Кіруну.
Så är det. Det blir säkert bra, Mimmi.
Ми впораємося, але все одно сумно втрачати власну історію.
Men det är tråkigt att inte ha minne, alltså att inte ha kvar sin historia.
Ще гірше втрачати засоби до існування, і саме це турбує Яуну. Про це він часто говорить із Карін, скотаркою з сусіднього села. Її стадо також під загрозою, і вона вважає, що в цьому насправді немає необхідності.
Vi måste börja använda och, och återvinna de sällsynta jordartsmetaller som redan finns.
Ми маємо почати використовувати і переробляти рідкоземельні елементи, які ми вже маємо.
Det är bara en procent som återvinns idag.
Лише один відсоток цих елементів переробляється.
Det är ju, det finns ju över hela Europa.
Нам потрібно покращити переробку, перш ніж ми знищимо ще більше землі та води.
Det måste vi börja först innan vi förstör mer mark och vatten.
Донька Яуни також сподівається одного дня стати оленяркою. Сами передають свої знання із покоління у покоління. Яуна планує продовжувати протестувати проти шахти, щоб захистити традиційний спосіб життя саамів тут, на крайній півночі Швеції.
Ja, slutar man kämpa så finns det ingen framtidstro, så då krävs det stora landarealer och, det, och för att kunna göra det då måste vi kämpa för att,
Якщо ми перестанемо боротися, ми перестанемо вірити у майбутнє. Оленячим стадам потрібно багато місця для випасу. Ми повинні боротися за ці землі, щоб зберегти усе це.
för att eh, kunna fortsätta bedriva.
Коли розтане сніг, стада підуть високо в гори, і Яуна Алас піде з ними. У всьому світі більшість професійних пожежників – чоловіки.
All over the world, most professional firefighters are men.
Існує хибна думка, що жінки не можуть упоратися із фізичними вимогами цієї роботи.
There is a misconception that women can't handle the physical demands of the work.
Іспанія не виняток.
Spain is no exception. But that might soon change.
Але незабаром це може змінитися. У Каталонії на північному сході країни вирішили, що сорок відсотків новобранців повинні складати жінки.
Catalonia, in the country's northeast, has decided that forty percent of new recruits should be women.
Ця фотографія зі змішаних навчань, які сьогодні радше виняток, незабаром може стати нормою.
This photo of a mixed practice drill, which today is quite an exception, might soon become the norm.
Але нова ініціатива, безумовно, викликала дискусії.
But the new initiative has certainly sparked a debate.
Дехто каже, що каталонський уряд зайшов надто далеко в прагненні до рівності.
Some say the Catalan government has gone a bit too far in the name of equality. Others say it's high time for Spain to step up and close this gender gap.
Інші кажуть, що для Іспанії настав час зробити крок уперед і подолати цей гендерний розрив.
Пожежна служба північно-східного іспанського міста Гранольєрс проводить навчання. Для Марії Каселас це звичайний робочий день. Вона одна з небагатьох жінок-пожежниць у Каталонії. Незабаром їх стане більше завдяки новій гендерній квоті.
Cuando era pequeña ni me planteaba el hecho de ser bombera porque tampoco conocía a ninguna bombera más.
Коли я була молодою дівчиною, я не могла уявити, що стану пожежницею.
Y creo que si la gente de la población ve que nuestra profesión la puede hacer tanto un bombero como una bombera, a lo mejor se plantearán de poder ser bombera cuando sea más grande.
Жінки цим не займалися. Але я думаю, що коли люди побачать жінок, які виконують цю роботу, це заохотить інших жінок теж спробувати.
Однак поки жінки залишаються винятком у каталонській пожежній охороні. Вони складають менше трьох відсотків особового складу. Сьогодні Марія тренується із жінками-пожежницями з регіону. На цих навчаннях вони мають врятувати пораненого водія, використовуючи важке обладнання. Це надзвичайно кропітка робота, яка вимагає великої майстерності.
Es una cosa que me apasiona, que entres a las siete de la mañana y no sepas nunca qué te deparará el día, ¿no?
Мені дуже подобається. Коли починаєш о сьомій ранку, ніколи не знаєш, що на тебе чекає.
Y siempre sean uh, un tipo de servicios que actúas con, con un equipo uh, y nunca estás solo.
І ти працюєш у команді, тож ніколи не залишаєшся сам.
Регіональний уряд Каталонії запровадив квоту для збільшення кількості жінок у пожежній охороні.
Sí, mira, aquí tenemos un fuego de habitatge aquí en Badia del Vallès.
сорок відсотків нових вакансій призначені для жінок.
De momento hay cuatro vehículos y bueno,
Марія Муньос задоволена новою квотою. Вона одна з небагатьох жінок на високих посадах у департаменті і очолює команду чоловіків у командному центрі.
sí, en principio no había personas afectadas. Es la cuina.
Es un trabajo en equipo donde cuanta más diversidad en realidad tengamos, y eso está muy demostrado, más eficientes somos resolviendo las emergencias, porque nunca tenemos una emergencia igual que otra.
Командна робота – це ключ до цієї справи. Чим більш різноманітними ми будемо, тим ефективніше будемо справлятися з надзвичайними ситуаціями.
Entonces la, el gran potencial como, como organización y el que queremos reivindicar es que haya esa diversidad, ese talento, esa capacidad de ser diferentes y a partir de ahí responder mejor y ser más eficientes respondiendo a las emergencias.
Це науково доведено. Кожен виклик відрізняється від інших, тому ми виграємо від того, що у нас будуть люди з різними талантами. Сила у різноманітності.
Але квота викликала дебати у відділенні. Багато пожежників-чоловіків кажуть, що вступні вимоги для чоловіків і жінок мають бути однаковими. Мовляв, саме це і називається рівністю. Еухеніо Замбрано з профспілки держслужбовців вважає, що квота перевищує свою мету.
La sociedad tiene que ser más inteligente y evolucionar más y mejor para dotarnos del talento de las personas, indiferentemente que seas hombre o mujer.
Суспільство повинно підходити до цього більш розумно і шукати талановитих людей, незалежно від того, чоловіки це чи жінки.
Es que esto tenemos que quitárnoslo, tenemos que olvidarnos de esto.
Нам потрібно змінити спосіб мислення.
Yo necesito un buen médico, me da igual que sea un hombre o una mujer.
Мені потрібен хороший лікар, і неважливо, чи це чоловік чи жінка.
Necesito un buen bombero, me da igual que sea un hombre o una mujer.
Мені потрібні хороші пожежники, неважливо, чоловіки чи жінки.
Yo tendré que establecer como administración los criterios y las cualidades para esa prestación del servicio que me exige la sociedad.
Наші урядовці повинні зосередитися на здібностях і навичках. Ось що потрібно нашому суспільству.
Це гаряча тема серед самих пожежників. Марія не хоче коментувати, на відміну від її колег-чоловіків.
Podría dar el caso de que entrara gente con menos nota solo por el hecho de haber una plaza reservada.
Тепер жінки з нижчими балами можуть пройти вступний тест просто тому, що для них зарезервовані місця.
En ese caso haría que un hombre con más nota, que, o sea, con una oposición mejor hecha que una mujer, pudiera entrar la mujer respecto al hombre.
А чоловік з вищим балом може не пройти.
Керівництво департаменту каже, що це не проблема. Квота – це певний сигнал, але головне – навички та здібності. Жінка-кандидатка отримає роботу тільки у тому випадку, якщо вона настільки ж кваліфікована, як і чоловік. На сьогоднішній зустрічі голова каталонської пожежної служби має хороші новини.
A mi els problemes que sí que fora bo tenir present és dir, escolta, ja no podem fer el mateix amb aquest.
Минулого року лише один з дев'яти кандидатів був жінкою, цього року кожен четвертий.
Esto se tiene que resolver de una manera o de otra. No podemos dejar que el mercado actúe libremente y dentro de diez, quince años continuemos con cuotas eh, bajísimas de mujeres dentro de la, de la organización.
У нас є проблема, і нам потрібно її вирішити. Ми не можемо чекати, поки вільний ринок вирішить її. Через десять чи п'ятнадцять років у нас все одно майже не буде жінок у пожежній охороні.
Y lo que sí que estamos haciendo es intentar uh, acelerar el proceso de normalización.
Тому ми намагаємося прискорити цей процес.
Un, dos, tres. Tallem! I per què tallem? Tallem pel dret!
За наші права – гасло цього тренінгу. Жінки-пожежниці Каталонії пишаються своїми досягненнями.
Немає значення, чоловіки ми чи жінки.
Independientemente si eres chico o chica, nosotros vamos a, allí donde la gente se va corriendo, ¿no?
Ми біжимо назустріч вогню, коли інші тікають від нього.
Марія каже, що робота пожежника вимагає відваги та пристрасті. І вона рада, що незабаром більше жінок будуть працювати пліч-опліч із нею.
А тепер до іншої традиційно чоловічої сфери.
And now to another traditionally male domain. The football club Newcastle United had long languished in the bottom of the English Premier League.
Футбольний клуб «Ньюкасл Юнайтед» довгий час борсався на дні англійської прем'єр-ліги. Але у дві тисячі двадцять першому році поглинання за сприяння Саудівської Аравії за одну ніч зробило Ньюкасл найбагатшим футбольним клубом у світі.
But in twenty twenty-one, a Saudi Arabian-backed takeover made Newcastle the world's richest football club overnight. Some longtime fans like Daniel Spraggon aren't celebrating though.
Та деякі давні вболівальники, такі як Деніел Спрегон, не святкують.
Newcastle is now bankrolled by a Saudi Arabia public investment fund, and Daniel suspects that the Saudis might have had other motives than purely a passion for the sport.
Тепер Ньюкасл фінансується Державним інвестиційним фондом Саудівської Аравії. І Деніел підозрює, що у саудівців можуть бути інші мотиви, окрім чистої пристрасті до спорту. Ньюкасл повернувся. Вболівальники англійського футбольного клубу знову відчувають гордість за свою команду. Протягом багатьох років Ньюкасл Юнайтед був у скрутному становищі, але все змінилося після того, як клуб придбав саудівський консорціум і витратив близько трьохсот мільйонів євро на підписання контрактів із топ-талантами.
I think it's a feeling that we've been waiting for for such a long time that now it's here, it's just an immense feeling.
Я думаю, що це відчуття, на яке ми так довго чекали, настало. Це просто неймовірне відчуття.
Ми просто хочемо побачити тут якийсь трофей. Це все, що нас зараз турбує.
Проте не всі радіють. До них належить і Деніел Спрегон. Протягом тридцяти років він був постійним відвідувачем стадіону. Тепер він просто приходить швидко поглянути і йде геть на знак протесту.
I can't sit with anymore inside the ground.
Я не можу більше сидіти там, на території.
It's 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 disappointing, it's sad, but uh, I feel I can't be there.
Це розчаровує, це сумно, але я відчуваю, що не можу там бути.
I feel uncomfortable. It's, it's about yeah, it's about values.
Я відчуваю дискомфорт.
Сотні інших вболівальників відчувають те саме. Зараз Деніел дивиться матчі у місцевому пабі. По суті, саудівська держава тепер володіє контрольним пакетом акцій його клубу.
Але я думаю, що коли інша країна, держава стає власником вашого клубу, ви повинні бути свідомими.
But I think once another country, state takes ownership of your club, you've got to be aware, you've got to be open to how they behave and how that impacts on, on you and what it means to your city.
Ви маєте усвідомлювати, як вони поводяться і як це впливає на вас, і що це означає для вашого міста.
Мотиви Саудівської Аравії, зрештою, полягають не лише в грі. Пустельна країна має величезні нафтові багатства, але вона наражається на міжнародну критику через проблеми з дотриманням прав людини. Прем'єр-міністр Саудівської Аравії, спадкоємний принц Мухаммед бін Салман, має репутацію безжального. Кажуть, є докази, що він замовив вбивство Джамаля Хашогджі, критика режиму. Кронпринц заперечує ці звинувачення, але вони шкодять його іміджу. Це лише одна із причин, чому Саудівський суверенний фонд придбав популярний футбольний клуб «Ньюкасл». Фонд державних інвестицій має одну місію – забезпечити процвітання Саудівської Аравії. Запаси нафти колись вичерпаються. Бін Салман особисто керує фондом. Журналіст Аарон Стоукс спостерігає за тим, як нові саудівські власники відшліфовують свій імідж.
Вони вклали гроші в ігрову команду за лаштунками.
Invested money in the playing squad, behind the scenes.
Я маю на увазі, що навіть, знаєте, зміна назви бару на Ширес була дуже великою справою.
I mean, even, you know, changing the name of the bar to Shearer Bar was a big, big thing.
Люди потягнулися до кишені і справді допомогли.
People put their hand in the pocket and really helped. You know, fans food bank, they donated a hundred and fifty thousand a couple of months ago.
Ви знаєте, Фанбанк пожертвував сто п'ятдесят тисяч фунтів стерлінгів кілька місяців тому.
Фан-зона також буде побудована поруч зі стадіоном. Цей крок переконав багатьох скептиків.
Completely think that is something that they want to do, you know, with the schools and the houses further down the line.
Я, безумовно, думаю, що вони намагатимуться зробити те саме зі школами та житловими будинками в подальшому.
I think, you know, if they come back here in fifteen years' time, this area, I imagine, will be fully renovated and regenerated.
Я думаю, що якщо вони повернуться сюди через п'ятнадцять років, ця територія, як мені здається, буде повністю відремонтована і відроджена.
Ньюкасл – ідеальне місце. Місто відчайдушно потребує інвестицій, особливо в житлове будівництво. І тут є багато землі для будівництва у привабливих районах. Але отримати її не так просто.
Didn't need to buy
Для цього не обов'язково купувати футбольний клуб.
Um, there are appropriate channels through which to go.
Є відповідні канали, через які ми можемо пройти. Але, звісно, ці канали бюрократичні.
But of course, those channels are bureaucratic, they take a long period of time.
Це займає багато часу.
It's much easier if you can say, hey, come to the game on Saturday.
Набагато простіше, якщо ви можете сказати: «Гей, приходьте на гру в суботу». Це чудовий спосіб побудови взаємин.
Great way of building relationships. It's a great way of establishing dialogue.
Це чудовий спосіб налагодити діалог та мати вплив.
It's a great way of influencing.
Переваги, які дає володіння футбольним клубом, також очевидні в Манчестері. Ман-Сіті належить Об'єднаним Арабським Еміратам. Вони викупили у міста землю у центральній частині і побудували тисячу шістсот квартир. Річард Гулдінг та його колеги уважно вивчили цю угоду. Те, що вони знайшли, шокувало їх.
Seems that they were leased at quite low rates.
Місто віддало землю дуже дешево.
So all in all, that was leased for just under five million pounds.
Усе це всього за п'ять мільйонів фунтів стерлінгів.
Місто каже, що не могло виторгувати кращої ціни. Власники клубу тепер матимуть прибуток на довгі роки.
За нашими оцінками, вони отримують близько десяти мільйонів фунтів стерлінгів орендної плати на рік, і це великий грошовий потік.
Uh, we estimate it's around ten million pounds a year in rent is being paid to them, which is a big cash flow, and a lot of investors would really jump at the chance for that.
Багато інвесторів вхопилися б за таку можливість.
Тож володіння футбольним клубом може відчинити двері як вдома, так і за кордоном, якщо клуб виграє чемпіонат.
The Saudi Arabians are in the business of financial economic return on investment or maybe return on investment.
Саудівська Аравія прагне отримати фінансову чи економічну віддачу від інвестицій, або, можливо, політичну вигоду.
Деніел Спрегон розчарований у своєму місті. Як він це бачить, Ньюкасл піддався саудівському спортивному промиванню. Але він не готовий розділяти цю позицію.
Breakdancing is all about power, creativity, and rhythm.
Брейкданс – це сила, творчість і ритм.
This acrobatic dance was born in the nineteen seventies on the streets of the Bronx in New York City.
Цей акробатичний танець народився у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках на вулицях Бронкса в Нью-Йорку.
Back then, no one would have ever guessed that these moves would one day become an Olympic discipline.
Тоді ніхто й гадки не мав, що колись ці рухи стануть олімпійською дисципліною. Однак тепер брейкданс дебютує на літніх Олімпійських іграх у Парижі у дві тисячі двадцять четвертому році.
Now, though, breakdancing is set to make its debut at the Summer Olympics in Paris in twenty twenty-four, making it the first dance sport ever to be at the Olympic Games.
Це буде перший танцювальний вид спорту на Олімпійських іграх. І це, безумовно, те, на що варто з нетерпінням чекати.
And that's certainly something to look forward to. That's it for this week. Thanks for watching and take care.
Дякуємо за перегляд і бережіть себе. До побачення. Українською мовою озвучено Центром медіа ініціатив. Київ, дві тисячі двадцять третій рік.